Доброго ранку, мої шановні друзі. Сьогодні у нас 5 серпня. З вами я, Галина, і подивимося такі питання. Трошки написала питань. Так, заява Трампа про введення санкцій проти Росії. Чи введе все ж таки санкції проти Росії? Так, шанс є. Так. Так. Введе. Чи надовго будуть ті санкції проти Росії? Чи надовго будуть вони? Ну да, надежно. Надежно. Чи буде Трамп направляти військову допомогу Україні? Буде. Да, буде. Чи є в Україні таємний помічник? Такий мощний. Чи є в Україні таємний помічник? Є. Покровитель є. Хто цей помічник? Британія? Чи то є Британія? Да. Так. Чи звільнять ЗСУ Кінбурнську косу в найближчий час?
По умеренности карта. Карта умеренности. Приятное удивление. Так, звільнять. Надежно, приятное удивление. Звільнять. Ну, перша карта умеренности. Потихеньку до цього йдуть. Так. Чи звільнять ЗСУ Скадовськ в найближчий час? Скадовськ. Да. Колесо фортуни. Хлопці. Боями. Так. Звільнять. Перемена дома. Як тут скажеш ось? Вот карта радости, празднование. Да, говорят, перемена дома. Внезапная перемена дома. Звільнять в найближчий час. Чи звільнять всю Херсонську область, лівобережжя в найближчий час? ЗСУ звільнять лівобережжя Херсонщини в найближчий час. Решение проблемы. С азартом. Выздоровление, хорошие перемены. Тяжелая ситуация. Тупое упрямство, сильный враг, сильный гнев. Надежно, хлопці, разорванный контракт. С помощью. Так, звільнять. Звільнять. Решение проблемы. Проблема решена. И удачи. Без сомнения. Выздоровление, хорошие перемены. Перемена дома. Все. Чи відкриють росіяни другий фронт на Харківщині? Щось там лізуть, да? Чи відкриють другий фронт? Ні, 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 ні. Нічого в них не вийде. Задумка така є, але це, говорять, ребячливость, несерйозність. І це ілюзії. Критична ситуація, критичний момент. Ні, розпад. Розпад. Ні. Чи буде обмін полоненими? Бо ні. Не відкривай.
Засранець малий. Чи буде обмін полоненими у серпні? У серпні. <clears throat> Да, додому. Так, перша карта. Хлопці, хлопці, пажі, пажі. Тиранія така їм. Помощь, помощь. Буде. Тяжело щось. Завершение цикла. Разрыв отношений. С помощью, с помощью. І додому. Буде в серпні. Так, чи є загроза Орешника для України? Опять махає щось там. Чи є загроза Орешника в найближчий час для України? Сила перевернута. По умеренности що? Переход в другое состояние. Та не, не. Отсрочка, отсрочка, и это обман. Отсрочка и обман. Разорванный контракт. Трусость, неуверенность. Я не бачу. Що він там завиває? Васька. А, Сереж?
Не знаю, я йому дав їсти.
Їсти дав, що він там завивав? Так, і отаке питання. Єрмак сказав, що у нас є шанс закінчити війну вже цього тижня. Може таке бути? Закінчення війни в Україні вже цього тижня. Може таке бути? Карта мира. Перша. Мира перемоги. Помощь. Помощь. С помощью. Недоверие. Все под контролем. Решение проблемы. Освобождение. І карта перемоги. І решение проблемы. Ось короли решают, решают. Тяжелый труд. Надежно. Ну, є шанс, шанс є. А чи закінчиться війна в Україні? Бойові дії? Вже цього тижня.
Не-не, не, пустые, пустые надежды. Негатив, карта и пустые надежды. Цього тижня ні. Не, ну, дело венчается успехом. И желание, и усилия. Але ж критична ситуація. Завышенные требования. Нужен отдых. Так, восхождение. Не, это манипуляция не ще. Решают, только решают. Така враждебность сильна. Размышляют, решают. Але нестабильность. Дело, конечно, увенчается успехом. Результат то. Ну, цього тижня ні. Шанс є. Але тяжелый случай. Ну, отакі питання. І що там ще? Ударили бомби на Румунію. Румунію. Чи то правда? Росія кинула бомби на Румунію. Таке ще питання. Карта мира. Чи то правда? Є проблеми. Вор. Важне рішення. Азарт такой есть. Защита. Та ні, я не бачу. Ошибка. Ошибка і надёжно, ні, я не бачу, щоб там кинули бомби. Ну і все на цьому. Всі питання на сьогодні. Подивилися ми з вами. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, миру та добра. Будьте здорові. До побачення.